Так. Добрий ранок, хто тут є, хто тут нема. Ладно. Піду провітрюся і поїм. Ня-ня-на-на-на-на-на-на-на. Двері закриті. Так. Добрий вечір. Ой, добрий ранок, добрий ранок. Ну, добре. О, Матвій!
Девід!
Здорово, здорово! Як ми давно не бачились!
Жми руку.
А, куди ти руку? Давай.
Угу.
Те,
Я до себе прийшов, тому що тут багато. Ну, я тут чую, що там тут є дуже багато чого, і чути, що тут якийсь у нас wanted. І я думаю, можливо, це ми його піймаємо або щось. Але давай зараз підемо в бар.
Да. Пошли. О, здорово, здорово, чому ж ти тут за... Сходимо. О, Мунюсік! Ладно, погнали заказ по закам пасік.
Мені близько лимонад.
Мені теж лимонад. Так, давайте сюди. Дякую.
Угу. Я зараз подивлюся, чи є стіл. Окей, він без стіл.
Ага. Да. Вкусно.
Да.
Ага. Ой. О, було вкусно.
Да.
Ладно, дякую тобі. На тобі. На тебе краба. І пока. Ой.
Це ми подивимося це до того. Можливо, це ми знайдемо це того, як це, присутнього того бандита.
Давай.
Давай.
Пошли.
Йдемо до шерифа.
Давай.
Погнали. Так. От. Так. О, добрий вечір, добрий день.
Добрий вечір, добрий день. Шериф, чи ви не знаєте, де у нас пекло є? Wanted, ми хочемо з вами почати награти.
Да. О, ага.
А, окей. Окей. Окей, давай підемо, Девід.
Погнали.
Окей, тепер ми маємо піти до Укркіті і купити в неї пістолети.
Пошли.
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 Нам, будь ласка, пістолет.
Да-да-да, пістолет, пістолет.
От. Мяу. У вас тільки сам один пістолет? Ну,
А, ну, в мене є свій пістолет.
окей.
Я ж давно.
Качим. Окей, я знайшов мій пістолетик. Ну, ладно. Мяу, шерифський.
О, круто.
Давай його затестимо.
Давай. Давай протестимо. Ого!
Дуже сильно ружка бачу.
Да.
Ну, револьвер. Окей. Ідемо йдемо.
Погнали. Ідемо.
Угу, сюди.
Bye-bye. В нас були технічні шоколадки. Мене забули. О, все. Ну, давай сюди зайдемо. Може, тут хтось є. О, кунг-фу банда. Ой, панда.
Це дуже смішно.
Що ти хочеш? Що тобі треба? Матвій, говори! А! Що робиться?
Коротше, якщо у нього він спродівся.
Проблема.
Коротше, їдемо.
Їду.
Йо-йо, успокойся там.
А, встати не можу. О, що случилось? Що з тобою?
Ми застрягли.
Дзвони шерифу! Він нам має допомогти.
Па-пі-пі-пу, па-па-па-па-па. Шериф, іди сюди.
Та йди сюди.
Що тут? Це було?
Що це було, шериф, ти офігел?
О, кукура. Ти...
Що?
М?
Портал? Ну, зайду. О.
Фаука.
Вау! Мелвін! Ми тебе шукали!
Ти що хочеш збити? Я тебе б'ю, я шериф!
Ух. А де Матвій? Технічні шоколадки.
А, ми його вбили.
Ага.
Ви що?
Що?
Ми тепер саме офіціальні шерифи цього штуки, і ми зараз іти.
Ура!
Ми зараз маємо піти саме для врачування. Кугуро кугуда. Круто!
Ура!
Іди! Куда, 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 куда. Юрей!